Доставив фугасний заряд до об'єкту, який стоїть задача знищити. Його відмінна особливість те, що він швидкий, маневрений і з досить непоганою прохідністю. Це зберігає життя та здоров'я військовослужбовців. У нас є тарган, вже який обладнаний для мінування, підскид мін, встановлення мінних шлагбаумів на ймовірних шляхах просування противника. Є у нас зразки, які перероблені підрозділами бригади з платформами під встановлення ТМ-62 противотанкових мін. Інженерний підрозділ отримав завдання встановити мінний шлагбаум на маршруті просування противника за допомогою обладнаної платформи на НРК «Тарган» під скидання протитанкових мін. Підрозділами бригади є можливість встановити мінний шлагбаум, що ви й бачите на відео. Наземний роботизований комплекс «Тарган» убуде на визначену точку. Наприклад, є задача підірвати якийсь об'єкт, міст, будівлю, трубу. І також можемо використовувати наземний роботизований комплекс для цієї задачі. Ось таким чином. У нас встановлений ініціатор з комплекта RISE. RISE – це комплект дистанційного підриву. І таким чином доставляємо заряд за допомогою таргана на точку підриву. Супроводжуємо це все і стрімимо за допомогою Мавіка. І також оператор таргана здійснює керування тарганом з екрана оператора Мавіка. Вони повинні знаходитись разом один біля одного. Так як у нас тут така комплектація, що не передбачено камери. Але є варіант також вставити на таргани камери. Доставляє на точку і сапер за допомогою RISE приводив в дію детонатор, а детонатор приводив в дію міну або інший фугасний заряд. Конструкція під скидання мін це вже зробили підрозділи бригади. Придумали ось таку конструкцію. Виробник передбачає так і вже виготовлює дані платформи під скидання мін. Він називається Тарган С Сапер.
Ось наземний роботизований комплекс «Тарган» доставив фугасний заряд до об'єкту, який стоїть задача знищити. Тарган від'їжджає від місця підриву, повертається назад, дрон його супроводжує і за допомогою дистанційного комплекту підриву RISE-1 ми дистанційно проводимо знищення об'єкта і виконуємо задачу. Детонатор connected, тобто детонатор підключений. Переводьте в бойове положення. Детонатор в бойовому положенні. І для вас команда «Вогонь». Підірвати об'єкт. Сьогодні ми розглянемо БНРК «Тарган», безпілотний наземний роботизований комплекс, призначений для перевезення, доставки грузів, вантажі до 42 кг, доставки продовольчого забезпечення, доставки боєприпасів. Так само, як варіант застосування, ми можемо його використовувати під мінування місцевості, дистанційне мінування, створення мінних мінно-вибухових засідок. Управляється за допомогою оператором, за допомогою пульта та ретранслятора, який у нас знаходиться на квадрокоптері, який його супроводжує. По прямій видимості до 1,5 км дальність керування ним. У місцевості, значить, де є перешкоди, відстань керування може зменшуватися.
Важкий він, хлопці?
38 кг. Значить, всередині знаходяться акумуляторні батареї, мікросхеми, плати для його керування. Також знаходиться антенна, яка здійснює управління тарганом по радіозв'язку, радіокерованому зв'язку.
Запас ходу його по дорогах з твердим покриттям до 12 км на заряджені батареї, повністю заряджені батареї. На бездоріжжі до 6 км він може проїхати. Як варіант застосування також використовується для перевірки місцевості на наявність вибухонебезпечних предметів, тобто інженерні підрозділи отримують задачу на розмінування місцевості. Ми можемо його застосовувати для того, щоб він проїхав. Людину шкода відправляти, робот не шкода втратити. Тому застосовуємо також для перевірки замінованих ділянок місцевості. Тобто на дистанційному керуванні оператор з пультом, піднімається квадрокоптер для ведення стріму, для прямого ефіру, і він таким чином оператор здійснює управління.
Наскільки він маневрений і прохідний?
Швидкість його руху максимальна 20 км в час. Тобто він є досить швидким, досить різким, маневреним, але потрібно враховувати рельєф місцевості для того, щоб робот не перекинути. Відповідно, якщо це рівна ділянка місцевості, хороша дорога, ми можемо <clears throat> ним якби управляти спокійно і щоб не перевернути його. Тому що якщо ми його перевернемо, тоді задача буде не виконана і він не доїде до точки призначення. Тому потрібно, щоб оператори були навчені, мали навички керування, постійно тренувати їх і в різних умовах, працювати в різних умовах. Зараз ми перевеземо вантажі, наприклад, медикаменти. Можемо також перевозити. Можемо перевозити воду, будь-який вантаж до 42 кг. Зараз встановлюється на логістичний НРК «Тарган», встановлюємо медикаменти для перевезення на позиції. Зараз НРК «Тарган» доставляє хлопцям на позиції вантаж з медикаментами. Хлопці отримали додаткові медикаменти, і робот повертається назад. Приблизно так це відбувається на виконанні завдань.
Це потрібно нашим хлопцям, які ведуть нашим військам, підрозділам, які ведуть бойові дії, і у яких є гостра потреба тих чи інших засобів, можливо, медикаментів, можливо, також бачили вже дронами скидали навіть для переливання крові.
На позиції була скинута дві одиниці еритроцитарної маси, одна одиниця сухої плазми крові.
Цей спосіб є безпечний для підрозділів, тому що не доводиться втрачати людське життя.
Тобто логістика складна, людина не завжди може дійти і ногами це все донести на позицію піхотну.
Так точно. Так.
Тому відправляєте дрон, який це все транспортує.
Так. Саме так. Його відмінна особливість те, що він швидкий, маневрений і з досить непоганою прохідністю. Він є тихий, тому що він працює не від двигуна, а від акумуляторних батарей, тому він є досить тихий. Він є невеликих розмірів, тому він може досить непомітно проїжджати до відповідного місця розвантаження, заїжджати на наші позиції з тилу для того, щоб забезпечити підрозділи всім необхідним.
Скажіть, взагалі, наскільки складно ним керувати?
А при тренировках то не складно. Ну, при регулярных тренировках и боевых задачах то не складно. Вот эта кнопочка вот вперед, вот это назад. Вот это лево-право. Можно вот так если зажать, вот он крутится. Он, хоп. Вот это вот скиды мин. Там три ТМки.
Все доступно цілком.
Да, все доступно. Высшего образования особо такого не надо.
Головне тренуватися регулярно.
Головне тренуватись, да, регулярно тренуватись.
Це має бути до автоматизму доведено.
Ну да, так.
Для того, щоб не задумуватися, яку кнопочку натискати.
Да, особенно если так это видеть одно, ну, через камеру в основном, через Mavic, через камеру, ну, там с укрытия. Ну, немножко тяжелее, но при тренировках это все доступно.
Вам багато часу знадобилося для того, щоб навчитися?
Не, не багато. Ну, до недели, может быть, так уже какие-то там азы. Даже, может, пару дней, 2-3 дня уже азы.
Як чітко ви його приземлили?
Використання роботизованих комплексів, безпілотних систем, систем дистанційного керування значно полегшує виконання завдань для підрозділів і саме головне – це зберігає життя та здоров'я військовослужбовців і людей наших.
Тому в сучасній війні воно набуває досить важливого значення, і я вважаю, на мою думку, і на думку командування, що нам потрібно це розвивати, йти до цього і в першу чергу зберігати наших людей.
За роботами майбутнє, чи це майбутнє вже настало?
Це майбутнє вже настало, потрібно працювати, вдосконалюватись, навчатись і розвиватись.